Олена Бураєва в кінно-спортивний клуб Магнат ходить вже півроку. Їй подобається вчитися в верховій їзді. Вперше бере участь у турнірі, тому наполегливо тренувалася, щоб виступити достойно і костюм для змагань обрала швидко. Я сьогодні кошка, тому що ну, мені просто коти подобаються. І Я слажила, коти добре ладять. з лошадьми. Вже в п'ятий кіноспортивний клуб Магнат проводить кінські ігри. Участь беруть вихованці клубу: діти від двох років, найстаршому учаснику 39. Для того щоб було їм інтереснім, ми проводимо ці турніри. Також намагаємося оцінювати їхні можливості, чому вони навчилися за період від одного турніру до наступного. турніру. Більше 40 учасників підготувалися до змагань. Анна Жбанова на що оцінюють їх незалежні журі по міжнародній системі. Все, як проходить за границей, як проходить на всімірних е, іграх, на чемпіонатах в на дитячих українських соревнованнях, точно такі ж критерії оцінювання і на наших соревнованнях. В основному йде великий акцент на те, як прогресують наші діти, як вони сидять, як вони правильно управляють лошадьми, їхні відносини з лошадьми, Як саме будуть проходити змагання, Анна Жбанова пояснила. Дається определене задание, на которое відводиться около п'яти минут. На деякі завдання немного меньше, на деякі чуть больше, в среднем около п'яти минут. Садник должен сделать всю програму, которую он получил. суд. Я довжен У кого будуть самые высокие оценки? Тот, естественно, і виграв. Руслан Каганович суддя-інформатор, але його ще називають кінним діджеєм. Він відповідальний за музичне оформлення турніру. Яку ж музику полюбляють коні? Пан Руслан розповів. Лошаді як люди, мають різний характер, і від їх темперамента. согласно с всадниками, мы подбираем специально подготовленную музыку. И каждый всадник выступает под свою специально подготовленную музыку. То есть, зависимо от характера лошади. Для пана Руслана дуже важливо, что турнир проходит на международном уровне. Судейская бригада во главе с Ириной Шульгой, судьей международной категории, это... Федерация конного спорта Украины, которая обратила внимание наконец-то на внутренний турнир. И уже пятый турнир вот проходит уже Пятой конные игры с участием Федерации конного спорта Украины. Это очень важно, что Федерация обратила внимание все-таки э, на то, что конно-спортивный клуб Магнат м, участвует в том, э, чтобы. Конное движение в Україні развивалось, и самое главное – детское движение. То есть будущее нашего спорта – это дети. В кожній категорії буде свій призер. Якщо взяти стартовий протокол, то по стартовому протоколу здесь, э, каждый спортсмен участь уровне. своєму то есть Тобто, це э, начальный уровень, потім первоначальный, і уровень достаточний, і в кожній категорії будуть свої номінант, то тобто, свої призор, свої победитель. Всі учасники змагань отримують пам'ятні медалі. Переможець, кубок за перше місце. Юлія Карпінська, Сергій Кручинин. новини телеканал Бориспіль.